Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я буду робити відеоогляд на весняне оновлення. Хто не знає, воно ще вийшло у середу, тобто заходь, ну, грай вже, можеш грати. І також підписуйся на мій YouTube канал і став дзвіночок, щоб не пропускати відео. Дуже тобі дякую, якщо ти це зробиш. І також, хто ще не знає, вже вийшов третій сервер, тому також ти можеш на ньому пограти. Ну, ми переходимо до самого відео. Мені казали, що на евакуаторі можна непогано заробити. Там хтось навіть казав, що 30 тисяч за 15 хвилин. Тобто зараз я це все перевірю, але ще, ну, зараз це все буду перевіряти. І також ще, хто не знав, як тут працювати, тому що дехто плутається. Як потрібно працювати. Пише, коли ви під'їжджаєте до якоїсь людини, вам видно її ID. Ви пишете, наприклад, питаєте в неї, чи вона хоче ремонт, чи вона хоче, наприклад, її евакуювати до СТО. Тобто ремонт — це тоді, коли капітальний, тобто коли машина вже не заводиться, а евакуювати до СТО — це, наприклад, коли там пробита шина, ще щось. Ви в неї то питаєте, вона вам щось відповідає. Якщо ремонт, то пишете в чаті слеш rep, далі дивитеся на її ID людину, якої треба евакуювати машину, ну, слеш rep, ID, і потім пишете ціну, за яку буде це виконано. Тобто вам це нічого не коштує, людина, типу, втратить ці гроші, віддає якби їх вам. Якщо вона хоче, щоб ви евакуювали її до СТО, тоді ви так само слеш TOW, ID людини і ціну. Тоді, як тільки вона підтверджує це, що ви хочете її евакуювати, то вона зразу підчіпляється вам, типу, на оцей от гактус, що ззаду, і ви просто везете її до найближчого СТО. Ну, я вам вже пояснив, сказати, як на евакуаторі працювати, і давайте зараз, так сказати, швиденько телепортуємося до замовлення. Ми вже під'їжджаємо до нашого клієнта, але зразу хочу помітити мінус, що дуже багато евакуаторів і дуже важко першим встигнути до замовника. Тобто, ось ми нарешті під'їхали, все, я встиг, тобто я буду перший. Давайте так, питаємося, чи евакуювати, чи ремонт. Він нам не відповідає. Добре, давайте тоді будемо ремонт. Опа, до нас під'їжджають інші евакуатори. Ну нічого, давайте пишемо, поки що ніхто не встиг. Блін, не той слеш. Треба переключатись, не той слеш. Rep. Блін, <laughs> не та мова. Треба англійську. Rep. ID, який в нього. Ого, цікава ID 100 901, да. І давайте, наприклад, для першого разу 1500 ціну. Давай. Надіслати. Все надсилаємо. Все надіслав. Ось. Давайте. О, все, да, прийняв. 1500 мені плюс. Ну, в принципі, звичайно, мінус того, що максимальна ціна 3000, але, ну, в принципі, ну, сама по собі вона цікава.
Пацани,
Тобто, ну, вона не більше того і прибуткова, але не більше того, як просто цікава, ну. Це, мені, ну, якщо чесно, мені це не здається, що це найцікавіша робота. Тобто, ну, реально, це цікаво так от їздити, евакуювати, щось не питати. Ну, Так як більше я не маю бажання стільки шукати того клієнта, щоб тим більше, щоб таким ще чином, щоб я його забрав, а не хтось інший. Тому давайте зразу перейдемо до наступного пункту оновлення. Наступним пунктом оновлення мав бути далекобійник, але, як бачите, зі мною сталася така прикрість, тому що ті далекобійники ганяють, яка, напевно, зі швидкістю 500 км на годину. Жартую. Ну, зараз давайте викличемо евакуатор. Якраз подивимося в дії, чи він мене поремонтує, чи ні, чи взагалі можна поремонтувати машину, яка горить. Не знаю. Евакуатор до нас не приїхав, тому я тут. І, боже, як в мене просів FPS. Тобто тут стільки людей, я не можу, в мене просто лагає. Ну, ми вже їдемо на далекобійнику АТБ. Я ще на ньому ні разу не працював, це мій перший раз. І, до речі, перший мінус, який я зразу помітив, що за оренду вантажівки треба платити 5 тисяч. Тобто за оренду далекобійника от такого от АТБ треба 5 тисяч, за оренду далекобійника нової пошти, ну, вантажівки нової пошти треба платити 7 тисяч. І також, хто ще не знав, можна купувати вантажівки, щоб їх постійно не орендовувати. І також на власній вантажівці будуть дорожчі замовлення. Ну, в сенсі, тобто вам будуть більше платити за замовлення. Тому, в принципі, це вигідно. Я, звичайно, сьогодні не буду купувати вантажівку, якщо чесно, я взагалі не планую купувати вантажівку. Але я що знаю, те вам сказав. Ну, давайте зараз швиденько проїдемо до місця завантаження. Ми вже завантажились і їдемо до АТБ, щоб там розвантажитись і отримати логічно ж свою зарплату. Тобто я знову ж вас не буду втомлювати відео і, так сказати, швиденько телепортуємося до АТБ. Ми вже розвантажились у АТБ, я вже вам забув <laughs> включити запис. Але, в принципі, мені дали 2000 XP, це доволі багато, ну, як і простої роботи, і так само, як на 10-15 хвилин. Приблизно, я так орієнтовно сказав. Ну і 10 тисяч. Ігрової валюти, звичайно, небагато, є роботи, на яких можна більше заробити, але, в принципі, XP непогано дали. Тобто, ну, треба всюди шукати, так сказати, свій компроміс. Тобто, все-таки, напевно, 100% буде вигідніше купити свою вантажівку, але мінімальна нібито ціна за вантажівку — це майже 1 мільйон. Ну і останнє, що я вам покажу, це будуть контейнери. Також, знову ж, хто не знає, що таке контейнери, ну, тобто, логічно, що тоді вже не дивився оновлення, так як контейнери — це одне з найцікавіших в оновленні. Це типу аукціон. Приїжджають кожних 3 години контейнери, нібито, я не пам'ятаю, в яких точно годинах, ну просто кажу, що кожних 3 години приїжджають, як я знаю, приїжджають контейнери і вони йдуть на аукціон, типу, хто більше дасть. Тобто, там пропонують різні суми, але кожен контейнер має свою стартову ціну. І тобто, мінімальний контейнер нібито коштує 100 тисяч, а максимальний контейнер коштує більше 10 мільйонів, десь нібито так. І так само, тобто, якщо ви, наприклад, запропонуєте 110 тисяч за сам найдешевший контейнер, а ви, до речі, ще попереджую, що вони не завжди можуть попастися саме такі, які ви хочете за ціною, То хтось може перебити вашу ставку, наприклад, 120 тисяч, поставлять 120 тисяч, і тоді отримає він, а не ви. Але якщо ви його ще раз переб'єте, то тоді вже ви будете отримувати. І так само, поки, ну, не вийде час на аукціон. І, до речі, вітаю цього хлопця, точніше так сказати, коментатора, який виграв у моєму минулому розіграші. Напиши у коментарях свій там нікнейм телеграму або ще щось, я тобі напишу. Ну а я прощаюсь. Підписуйся, став лайк. Якщо тобі сподобалося відео, якщо не сподобалось, напиши в коментарях, чому воно тобі не сподобалось, я це обов'язково виправлю. Ну і всім па-па-па-па!